Копання. Друга найважливіша річ у всьому Майнкрафті. Воно навіть в його назві. Так, майн від англійської копання. Хочете почути, як менше морочитися з цим? Різні хаки, підказки і так далі. О, зараз буде класно. Зацікавило? Слухайте. Отже, перше, це дуже цікаве. Хочете розчистити собі дорогу, щоб менше копати? TNT? Так. Саме TNT вам допоможе швидше розчистити дорогу. Навіть якщо воно підірве деякі руди, які ви хотіли підібрати, це нічого страшного, адже це вам дасть набагато більше та швидше копати. Номер 2 дуже цікавеньке. Багато води і важко через неї пробиратися, так? Губка. Просто поставте губку і все. Воно підбере всю воду. І номер 3. Те, що навіть нуби знають, але не знають, як від нього відійти. Так, копати прямо вниз — це буде результат падіння в лаву. Епічного падіння в лаву. І тоді ви згорите. Просто згорите, так. Станете купкою попелу. Як це запобігти? До речі, дуже цікавий спосіб запобігти. Це не єдиний спосіб, як це зробити. Але ним найлегше скористуватися. Так, це воно зілля вогнетривкості. Саме зілля вогнетривкості допоможе вам. Звичайно ж, лава ж вас на вогонь піджигає. І все. Вам ці штуки допомогли? Ви тепер маєте менше мороки з копанням? Якщо так, то ставте лайк і підписуйтесь на мій YouTube канал. Па-па! Тю, я ж майже забув щось зробити. Зараз я вам розкажу про чудовий канал. Це Скіммер. Так, Скіммер Слеш. Він вам розкаже, як стати промайстром з паркуру. Чудовий канал. Учасник Daily Stream. А всі з Daily Stream чудові. Проходить різні паркур-карти, і ви дуже багато паркуру навчитеся.